Побігла. Побігла, ти знаєш, де туалет. Давай. Давай, давай, давай. Молодець. Давай. Пішла. Давай, давай, давай. Скоренько. Давай. Ну. Давай сюда. Давай, давай, давай. Давай скоренько. Скоресенько. Давай. Давай. Молодец. Молодец. Давай, давай. Давай. Скоренько. Давай скоро. Ну, давай. Давай бігом. Не можна. Давай. Давай. Ні. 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 Не гратися, а й в туалет піти. Давай. Бучок. Бігом. Давай. Бучок. Давай. Туалет. Скоренько. Давай, хвостику, туалет. Нічого ти там не вкладайся. Давай туалет. Давай. Оп. Давай. Давай туалет. Що сидиш? А? Що ти сидиш? Пішли. Малишка. Ти підеш в туалет чи ні? М? Хвостик наш. Хвостик наш. Хвостик малесенький, наш маленький любимий хвостик. Давай, пішли.